Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників і оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова, звичайно ж, про конфлікт Ірана та Ізраїля. Да? Ось цю ніч була весела нічка там у них, і продовження, в принципі, йде. Ну, ось я хочу подивитися, що там буде, як там буде, які там перспективи, наслідки і так далі. Відразу перепрошую, за вікном гроза, тому якщо там щось буде гриміти, тарабанити і так далі, то все погода. А, ну що ж, добре, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Добряче розгулялася погода. Ну, добре. Атмосферніше відео вийде. А, гаразд, добре, давайте загальну перспективу подивимось ось на ближчий час, що покажуть. Добре, покажіть мені, будь ласка, яка взагалі загальна перспектива конфлікту між Ізраїлем та Іраном ось на найближчий час? Покажіть мені. Скажу вам правду. Гебо. Так, так, так. Беркана. Альгіс. Кану перевернуто. Хагалас. Ну, ясне діло. Евас перевернутий. Поясніть. Да, це куди? Райдо перевернутий. Ясно, очікувано. Що у нас тут? Гебо, Беркана, Альгіс, Кано перевернуто, Хагалас, Евас перевернутий, Дагас, Райдо перевернуто. А о ні, це не про партнерські відносини і налагодження стосунків, от не разу. Це показує то, що сюди ще якісь сторони будуть підключені. Країни, скоріше за все, або організації, ну, одним словом. Тут з'являються ще учасники в цьому конфлікті зразу. Мало того, ось партнерство наростає, тобто все більше буде використання партнерів, всяких там цікавих організацій, не буду називати, е- і так далі, і тому подібне. Інші країни тут, схоже, втрутяться. Задля чого? Задля наведення порядку, задля наведення миру. Схоже, що воно якось, знаєте, все-таки трохи пригасне. Це я перспективу дивлюсь, не те, що прям завтра відбудеться. Трохи пригасне, але все рівно ось ненависть нікуди не дівається, ось по Хагалазу, знову воно розгорається. По, тут удари, до речі, по логістиці, це по аеропортам безпосередньо, по літакам і так далі. Мало того, ну це от ненависть кипить, да, і якби Хагалаз сам по собі війну показує. Ну, якби. Ну, по Дагазу, ось потім трансформація ситуації відбувається по Райдо перевернутій. Цікаво. Загалом, е- загалом, загалом воно все рівно йде як розгорілося, знову повоювали, повоювали і знову в сторону згасання пішло. Ну, цікаво.
Тобто, ну, що це там якось там перепошириться на весь регіон там або що ні. Тут такого не видно. Ну, то, що це прям уляжеться прям дуже-дуже швидко, так теж не зовсім. Уляжеться воно ось, під впливом всяких організацій, під впливом інших учасників. Да, воно уляжеться на якийсь час, невеликий, а потім знов загориться. Отак от. Ну, ну, добре, давайте і Ізраїлю подивимось на найближчий час. Конкретно, окремо дві сторони подивлюсь, щоб там було. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що планує Ізраїль по відношенню до Ірана робити на найближчий час? Скажіть вам правду. Вуньо. Єра. Соуло. Так. Отал. Тейвас перевернутий. Беркана. Ага. Ну, ясно. Очікувано. Що у нас тут? Вуньо, Єра, Соло. Далі. Отал, Тейвас перевернутий і Беркана. Е, Ізраїль для себе якусь радість планує. Скоріше все ж це буде в районі якогось свята. Ну, мова, напевно, чи то про державне свято, чи то про релігійне. Да? По Єрі, дав, дав, давній процес, давня підготовка. З другого боку показує мені повторена подія. Да це ж було вже, власне, да? Соло, Соло ядерку показує. Ну, загалом це великий бабах має бути. Тобто, ну що, будуть доби... Не, ні, не ядерний удар, нічого такого. Це показує, що Ізраїль буде ядерну програму іранську добивати. Явно. Те, що лишилось після сьогоднішніх ударів. Явно. А я ще давно казав, що будуть удари по ядерним об'єктам. Давні прогнози. Ось він почав збуватись. Далі, по Отал. Ну, Соло Отал. Це якісь інститути, якісь організації, які конкретно пов'язані з ядеркою. Це не АЕС, не удари по АЕС, ні. Це конкретно то, що з ядеркою займається. Заводи там по збагаченню, там якісь там науково-дослідні реактори, ну щось типу того. Сьогодні, до речі, два реактори мінуснули. Ну, була така інформація, принаймні. Далі, Вуньо Отал. Державне свято. Тільки питання, чи є, під чиє свято це буде, чи під ізраїльське, чи, власне, під іранське. Ну, явно щось в районі свята буде відбуватись. Ну, ось прильоти. Ха, буде. А, це, до речі, удари по владі конкретно, по іранській. Мало того, це не тільки приліт. До речі, ну, бачили, я думаю, фото, да? Акуратненька дірочка в е, багатоквартирному будинку і винищена конкретно квартира певної персони. Решта будинку не постраждала. От нам би таку зброю, а? Що б там на Росії робилось, коли б ми таке почали творити? Ех, мрії, мрії. Ну, але ж нічого, може і в нас таке з'явиться нарешті. А вон ізраїльтяни наш план паутина скопіювали. Так само дрони летіли прямо з території Ірану, там по П П О і так далі. Так що, може, і поділяться з нами технологіями за таку цікаву задумку. Як знати. А, дивіться, ну якщо так, без жартів, то це от дійсно удари по владі, по іранській. Тобто про Ізраїль продовжить вибивати високопосадовців іранських. Притом це може бути влада як політична, так і військова. Чи удари ще будуть з боку Ізраїля? Да, сто відсотків. Мало того, це дії спецслужб. Тут якась спецоперація ось готується, вона пізніше буде і теж буде красиво. Ну, не знаю, знов пейджери підуть підриватись, наприклад. А може це буде щось більш оригінальне на цей раз. Ну, одним словом, це ще якась спецоперація. Під ударом буде верхівка Ірану. А ось і далі по Беркані. Розвиток загалом агресії, розвиток бойових дій, розвиток спецоперацій проти Ірану. Явно, явно. І знов-таки тут ключове ядерка. Ізраїль не хоче допустити, щоб у Ірана з'явилася ядерна зброя. От і все. І вони, відповідно, продовжуватимуть процес добивання всього, що може допомогти Ірану зробити ядерну зброю. От і все. Гаразд, давайте тепер Іран подивимось. Сьогодні там по одним даним сто шахедів запустили по Ізраїлю. Якось слабенько, навіть Росія по нам кожної ночі більше запускає. По іншим даним вісімсот. Ну, в будь-якому випадку там, що є інформація, що не долетіло нічого. Так, гаразд, дякую за відповідь. Дякую за відповідь. Ну, давайте подивимося плани Ірана на Ізраїль на найближчий час. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, що Іран планує робити по відношенню до Ізраїля на найближчий час? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Та й вас перевернути, і зразу ж. Ну, і то ясне діло. Пуста руна. Ну-ну. Вунья. Е, поясніть. Ага, ну гаразд. Ейвас. Іса. Таємно, таємно. Що це там таке таємне? Гебо. А, ну ясно. А.
Ну, прям, як бачите, супер жорстких рун тут не попадало. Не Хагалаза, не Турісаза, Тейваз, да й той перевернутий. Тобто, ну, якби, чи брясатимуть зброєю, да, но прям такого супер жестяка тут не проглядається. На найближчий час, принаймні. Що у нас тут? Тейваз перевернутий, Пуста руна, Вуньо, Альгіс, Ейваз, Іса, Гебо, Манас. Е, спецоперацію якусь Іран планує так само. Це буде всяке нехороше в Ізраїлі відбуватись. А, ось, далі. Знов таки, ось оце, от якщо взяти, це якесь релігійне свято. Отут чітко релігійне. Якийсь удар готується і всякі нехороші дії під релігійне свято. Ось. І в Ізраїля те випало, і тут те випало. Таке питання, чи є те буде свято. А ось, гаразд, ну по Алізу. Ну що, Іран явно буде себе відстоювати, себе захищати. Ну, зрозуміло, що ось зразу удар показали, тобто десь воно, значить, удар буде ось, можливо, і сьогодні, як знати. Десь, ну зовсім він ось, ось-ось-ось наближається. Далі. По Ейвазу. Ейваз, Іса, Гебо. Це, я, ну, це явно в сторону удара, да. Спробуй, до речі, ізраїльське П П О понищити, що треба сказати, явно. Та й загалом Ізраїлю проблем побільше створити. Всіми правдами і неправдами. Це ось таємне партнерство, таємне партнерство, ось воно задіяння організацій. Інші сторони тут вилазять. А як воно мені бачиться? Це яке партнерство? Це всякі угрупування, які підтримує Іран. Хамас там, наприклад, і так далі. От вони, в тому числі, активізуються. Те, що називається проксі-сили. Ось, ось вони тут вилазять. А в той же час, до речі, якісь таємні перемовини йтимуть закулісні. Ну, те явно не з Ізраїлем, якщо так. Там ніби ядерна угода, все пішла в унітаз, змили, одним словом. Да? Ну тут про друге мова. Тут мова про друге. Все рівно таємне партнерство і Манас. Спробують удар по владі, по ізраїльській нанести безпосередньо. Да. Ну, явно теракти будуть. Явно, воно тут проглядається. Ну, відстоювання себе, да, ось, будь ласка, у всій красі. Тому таке. Ну, ні, нічого, принаймні, тут ядерного не попадало, використання ядерної зброї на найближчий час тут цього не видно. Ну і добре. А, ну, то, що обмін ударами, то, що обмін там спецопераціями там і так далі, да, воно буде. Но тут не видно, щоб це прям супер якісь, якусь жорстку форму набрало. От. Ну, тому так. Ну, це і швидко не вляжеться так само. М-м. Ну, гаразд. Давайте подивимося, як це все повпливає на ціни на нафту, бо вже ціни на нафту ось в перший же ж день пішли мінятися. Давайте загалом подивимось.
Так, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, а, взагалі, як оця от, як цей конфлікт між Ізраїлем та Іраном, як він вплине на нафту? Ну, саме в довгостроковій перспективі, саме на ціни на нафту. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Ейвас, так. Кан. Ну, комусь на радість. Ага, ясно. Лагус перевернутий. Що? Поясніть це, хто там такий? А, ох, цікаво. Знаєте, тут треба запитати, чи не при чому тут Росія? Ну от реально. По такому розкладу. Що у нас тут? Альгіс, Ейвас, Кано, Феху, Лагус перевернутий, Ото перевернутий, Соуло. Дивіться, нестабільність, не, незахищеність, хитка ситуація, нестабільна. По Ейвазу скачок, уже, в принципі, стрибок цін на нафту відбувся. І попереду іще буде. Кано Феху, ну це явно зростання ціни. Воно вже відбулося ось на сьогодні. Показують, що воно ще далі ростиме. От в чому справа. По Лагузу перевернутому, якась тут хитрість замішана, якась тут ось країна світиться, хитро-хитро хтось повпливав, що я й подумав, чи не Росія. І ось у тої країни прям святкування, здійснення мрій. А ну давайте. Росіюшка на одну руну. Росіюшка. А ну гаразд, дякую за відповідь. Це Росія тут показалась. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Ні, на диво не Росія. Цікаво. А хто ж це? Хто ж це там такий? Ну комусь прям сильно радість з того буде. Що, Китай чи що? Ну, хоча добре, так довго можна країни перебирати. Ну, або це якась організація. Це може бути не тільки країна, а й організація. Прямо ось комусь сильно велика радість із того, що ціни на нафту ростуть. Ну, Росія, бачите, ні. Притом категорично. Тобто ні, не Росія. Хоча їм це точно радість буде. Хм. Що, ОПЕК який-небудь організація, якщо взяти. Ну, цікаво. Ну, окей, добре, дякую за відповіді.
Ну і давайте таке ще запитаємо, теж немало важливе питання. Як цей конфлікт вплине на нас, безпосередньо на допомогу Україні? Да? Я думаю, хороше питання. Раз, дякую за відповідь. Ну добре. Покажіть мені, будь ласка, як оцей конфлікт між Іраном та Ізраїлем вплине на допомогу Україні? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Єра. Хагалас. Уні перевернуто. Ансус. Гебо. Постаруна, поясніть. Аліс перевернутий. Ну, очікувано, що воно нам не в плюс піде. Ну, прям суперкатастрофи тут теж не видно, на щастя. <clears throat> Що ми маємо? Єра, Хагалас, Вуньо перевернута, Ансус, Гебо, Постаруна, Альгіс перевернутий. Дивіться, показують повторювані події. Да це ж було вже. Ну, власне, да. За часи наші ось повномасштабної війни з Росією, це вже не перше загострення між Іраном та Ізраїлем. Да? Показують, да це ж було вже. Тобто, ну, вплив буде. Вплив явно деструктивний. Хагалас іде руйнування планів, руйнування мрій. Ось ми засмучені. Чого? Ну, зрозуміло, зброя зараз піде Ізраїль, де Ізраїль буде її закупати активно, явно. Хоча вони й самі багато чого виробляють, але явно будуть закупати, і підтримка їм теж піде, від штатів тих самих. Але, тим не менш, Ансус Гебо, ті домовленості, які були, ті контракти, які були, вони будуть виконуватись. Тобто це не понесе за собою прям повний зрив всіх домовленостей, контрактів і так далі, що е, Штати, Європа і всі на світі кинулись допомагати Ізраїлю, а на Україну забули. Ні. Ну, да, це нам допомогу ослабить, зрозуміло, тому що акцент зміститься все-таки туди. Від нашого конфлікту, ну, він уже не перший рік триває, да, і об'єктивно вже світ, як то кажуть, починає томитись. Ну, це об'єктивні фактори, да? А там от щось новеньке розгорілось, да, і зараз вся увага туди, і медіа туди ж, відповідно. Постаруна Аліс перевернутий. Ну, то зрозуміло, що воно нам... Це будуть певні складно прогнозовані наслідки. Чого? То, що по Алізу перевернутому. Ну і все рівно ослаблення підтримки. Тут так і треба читати. Аліз як підтримка йде в даному випадку, да, як покровительство. Чого? Бо акцент змістився на Ізраїль. Але в той же час чи нас прям кидають повністю? Так ні. Ось. Договори, контракти, те, що було домовлено раніше, воно буде виконуватись. Тому ми без допомоги ми не залишимося зовсім. Ну, але да, ось сумні новини для нас, да, є таке. І акцент інформаційний зараз туди змістився і так далі.
Тому так. Ну, але це й не катастрофа. В даному, в даному випадку Хагалас не настільки страшний, як міг би бути загалом. От, отак от. Тому переживемо, перетерпимо. Тим паче не видно, щоб там цей, це загострення прям супер надовго затягнулося. Ну, якби там особливо повільних рун не попадало. Тому якби це все має доволі швидко улягтися там у них, знову ж таки. Ну, у них вражда з моменту створення Ізраїлю йде, тому, в принципі, це, як то кажуть, не, не новина. От, не перший раз і явно, що не останній. А, тому так, тому так. Ну, не знаю, що тут ще подивитися. О, а давайте ще таке спробуємо. Ну, знов таки, руни часто окрема історія. Давайте так, коли в Ірані зміниться влада? Тому що колись Іран був світською демократичною державою, а потім прийшли релігійні фанатики, і в що перетворився Іран, всі знають, да? Ну, давайте подивимося. Так, гаразд, дякую за відповідь. Дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, коли, як скоро зміниться влада в Ірані? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Хтось має вперед ногами піти. Напевно, то їхній головний. Кано. Іса. Тейвас, так. То перевернутий, райдо перевернуто. А ось і зміна влади. Що ми маємо? Маннас перевернутий, Евас перевернутий, Кано, Іса, Тейвас, Ото перевернутий, Райдо перевернута. Ну що ж, цікаво. Ось тут уже зразу якась шишка має піти на той світ. Явно. Може і той головний їхній бути, як там його, Аятолла, чи як там він. Ось, може бути, може бути. Ось явно, то, що це прям зразу показали, руни швидкі. Значить, хтось скоро піде на той світ. А ось, медійна яскрава подія, зрозуміло, що... Ну, до речі, тут і певний план іде, план таємний на що? На Тейваз Отав. Е, це може бути переворот безпосередньо. Це може бути переворот. Е, ну, Тейваз це військові, в принципі, або спецслужби, або військові. Ось ось іде зміна влади, ось все. Все, зміна курсу, зміна курсу держави. Це зміна устрою буде, так би мовити, загалом. Тобто не те, що там аятолла один пішов, другий прийшов. Ні. Це вже конкретно зміна загалом устрою держави, назвемо це так. Ну, але ось, без, без силового впливу воно не обійдеться, це якась буде... Цей процес підштовхнуть, щоб це відбулося. Іса, тут ще почекати треба, то що руна повільна.
Тому сказати, що прям ось дуже-дуже скоро прям поміняється влада в Ірані, ну до ні. До ось. В кращий світ хтось доволі скоро піде, конкретно з іранської влади. Ось, це да, це таке проглядається. А прям зміна режиму, ну тут треба почекати. І все рівно ось воно безкровно не пройде, це все рівно буде якась чи революція, чи щось типу того. Цей процес явно підштовхнуть і явно там без, без зброї не обійдеться. Явно. Ось. Ну, але принаймні це вже проглядається, значить це не там про сторіччя мова, а режим в Ірані десь має помінятись. Ну, тут ще почекати треба. Ну, ну це вже видно. Руни сильно, прям супер далеко там на сторіччя не показують. Тому якби тут мова про, ну, десяток років, може кілька десятків років. Ось. Прямо ось я ж кажу, а, а хтось дуже скоро піде в кращий світ із влади іранської. Може головний їхній, може ще хто побачив. Ось це прям зразу. Це вже скоро буде, так. А зміна режиму ще ні. То ще почекати треба. Ну нічого, принаймні воно проглядається, значить Іран має знов-таки повернутись до демократичної країни, е, світської країни, скажімо так, да? Отак от. Ну, якось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!